У Європі понад 50, в Україні у межах 40. Це про податки. За 2 тижні в Україні завершується кампанія одноразового добровільного декларування. Легалізувати статки можна до 1 вересня в електронному вигляді. Йдеться про дорогі автівки, квартири, депозитні рахунки і коштовності. Про це розповіли учасникам круглого столу, на який запросили юристів і нотаріусів.
Податкова амністія передбачає занижену ставку оподаткування і легалізацію набутих статків. Тобто на сьогодні надається можливість задекларувати доходи за ставкою 5%, 9% – це ставка до іноземних доходів і 2,5% – це ставка податку у разі придбання облігацій державної позики.
У податковій розповідають, є чимало хмельничан, котрі декларують нульові доходи і купують при цьому коштовні речі.
У нас же ж є громадяни, які в Хмельницькому проживають і мають у власності більше 50 квартир. Всі ж проходили, можливо, і через вас, бо вони реєстрували. Но вони не зареєстровані у нас суб'єктами підприємницької діяльності, вони нелегально не отримують доходи. У нас наразі зараз діє мораторій, тому що був карантин, зараз військовий час. Але я думаю, що цей карантин все ж таки завершиться і заходи контролю будуть вживатися. Буде визначатися сума, яка не задекларована, тобто це вже буде не занижена ставка 5%, це вже буде 18%, плюс 1,5% це буде військовий збір і 25% це буде штрафна санкція.
Держава визначила, що оце дорогокоштовне, воно може бути, яке там не підпадає під оце декларування в межах там до 400 тисяч гривень. Так? Все, що ви будете купувати більше там 400 тисяч гривень, вже буде перевірятися на предмет легального сплачення податків.
Втім, наголошують податківці, добровільне декларування – це ще й інвестиція у майбутнє кожної громади. Це нові дороги, дитсадки, школи і лікарні.
Хотіли би ініціювати з підтримкою податкової, інших структур, щоб була продовжена ця амністія, що до 1 вересня навряд чи наші люди зможуть вкластися в ці терміни, тому що військовий стан вніс свої корективи в наше життя, то було б, напевно, непогано, щоб терміни були продовжені з добровільного декларування, щоб була можливість наповнити бюджети коштами.
За даними податкової служби, в Хмельницькій області понад 15 тисяч людей володіють майном і при цьому декларують низькі доходи. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.